Серед гуртів, що виступили для проєкту «Любіть Україну» у Ратнівській громаді, народний аматорський ансамбль народної пісні «Ратнівські візерунки». На жаль, війна внесла корективи в їх діяльність, але співають гарних українських пісень попри все.
На даний час через війну в мене вибуло декілька дуже яскравих учасників. Це із чоловічого складу, на жаль. Але з усіх сил стараюсь утримати колектив. Переважно учасники – це аматори, люди, які не мають музичної освіти. От, і я їм дуже вдячна, що вони мене підтримали, бо з початку війни це був шок, коли ви були дійсно такі учасники.
Серед учасниць жіночого вокального ансамблю «Мелодія» не лише талановиті аматорки, а й викладачки місцевої музичної школи і працівниці будинку культури підготували актуальну нині пісню і дуже душевну.
В країні йде війна. Дуже багато матерів, які віддали своїх дітей, синів на війну, які чекають, якісь не дочекалися, але ця пісня дійсно як колискова, ти її співаєш, ти переживаєш ті всі емоції, тим більше, якщо тебе є рідні на війні, ти це все розумієш, проживаєш. І це ніби як дійсно вона заспокоює, як заспокійливе для душі.
В репертуарі нашому різні різножанрові пісні. І під живий супровід у нас є концертмейстер Оксана Володимирівна Рудчик, народні пісні, естрадні. Взагалі наш колектив є окрасою нашої Ратнівської громади.
Колективи Ратнівської громади були раді поділитися своєю творчістю з глядачами Аверсу та підготували якісний і різноплановий концерт. Ці талановиті виконавці і виконавиці переконані, культура на часі навіть зараз.
Такий складний, напружений, повний драматики час потрібно культивувати нашу культуру, потрібно показувати нашу творчість, які ми артисти, які ми митці, як ми вміємо і співати, і грати, і танцювати, і поетичне слово говорити. Адже культура є нашим щитом.
Телеверсію виступів цих талановитих волинян дивіться вже незабаром. Аби не пропустити, стежте за анонсами. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Ратнівської громади для новин на часі.